Розпочав фестиваль міський муніципальний духовий оркестр. Далі вальсували випускники. Репетиції цього вальсу тривали майже рік, розповідає випускник Олексій Соляр. Каже, вбрання обирали довго, зупинялись на блакитному кольорі, як небо України.
Присвячуємо в першу чергу нашим батькам і, звичайно, дякуємо тим, хто захищає нас і дає змогу станцювати цей вальс і відмітити випускний. Емоції переповнюють.
Чекає на виступ сина Тетяна Нагорна.
Обстановку нашу військову трошки, ну, розгружає. Присвячені перемозі, діти перемоги. Ну, щоб швидше настала перемога. Діти всі зараз дуже переживають, щоб вступити і вже у вільній країні навчатись.
Фестиваль назвали «Юність має майбутнє».
Захотілося подарувати свято, знаєте, і випускникам, які йдуть в такий тяжкий час планувати своє майбутнє. Тому що, виступаючи своїм вальсом, його побачать лише тільки учасники цього навчального закладу. Тут є можливість долучитись до прекрасного і нашим містянам, і батькам, і бабусям. Тут досить великий простір і подарувати нашим людям трішки свята, такого надії на майбутнє.
сімнадцятирічна Карина Борозенко навчається у ліцеї «Сокіл». Каже, для вальсу сукню не обирала. Вирішили з однокласниками танцювати у формі ліцеїстів. Присвятили танець українським військовим.
У нас військовий ліцей, і ми пишаємось те, що ми такі. Дуже сумні емоції, тому що я в цій школі навчалась одинадцять років. Навчатись важко, тому що відключення світла – це по-перше, друге – це тривоги. Особливо, коли довгі тривоги були, то це дуже складно, тому що постійно в підвалах.
То, певно, пробачить мокрі очі тобі мені.
Було взагалі не складно, тому що цей вальс ми відпрацьовували, ну, протягом двох чи трьох місяців.
Три рази в неділю. Сукню ми замовляли на заказ всьому класу.
Тривав фестиваль годину. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.